В свої двадцяті роки треба ризикувати, розвивати та створювати. Саме тому з'явилося шоу Anatomy of Motion Design Studio, де разом молоді хлопці будують студію три D-графіки, змінюють правила та підкорюють індустрію C G I, проходячи крізь злети та...
Що ти взагалі робиш? Сьогодні дзвінок о шістнадцятій через годину, справ внести, К П відправ, по іншому проекту взагалі дедлайну було.
А! <laughs> Та йоу, зараз все розрулимо. Взагалі у студії є три основні задачі. Це Client Management, Talent Management і Project Management. Однією із частин Talent Management є Research and Development. Чому? По-перше, це змога створити кейс нового левела, а значить і отримати роботу з більшим чеком. Бо спочатку ти повинен створити проект, щоб потім отримати подібний. По-друге, попрацювати з різними три D-артистами, а найсильніших забрати на комерційні проекти. По-третє, через експерименти створити свою базу ефектів, інструментів, яка полегшує та пришвидшує створення майбутніх комерційних три D-роликів. І останнє – реалізувати творчий потенціал. Саме тому, як частину ар енд ді ми почали розробку сінематику. Про це і будуть перші серії. Поїхали! Game Changers – це не просто проект, а нова ера в індустрії. Ми звикли слідувати трендам, що диктують закордонні студії, але більше ми не будемо глядачами. Ми будемо тими, хто формує нові стандарти. Сінематик – це лише початок шляху, бо основна ціль – це створити найбільший івент в Україні з дизайну та C G I на тисячу людей, об'єднати найкращі українські таланти, заявити про себе та підвищити експорт ай ті-послуг. А після цього повторити івент в закордонних країнах. Амбітні цілі, але починати треба з малих шагів та step by step йти до бажаного. Тому першим кроком швидко накидали базову ідею сінематику, вона в собі має технічну частину, щоб кожен розумів, по яким критеріям створювати сцену, та концептну, яка дає вектор для розвитку креативу. Далі зібрав команду з чотирьох чоловік, орендував переговорку та почали докручувати основну ідею нашого три D-ролика. Головне правило – немає поганих ідей, усі приймаються.
Сначала viewport, потом у нас скетч, а потом пустой лист.
Повна атмосфера творчості приводить до неочікуваних рішень.
Я глибше, ніж море, і типу вище, ніж.
Звичайно, весь процес виглядає як моменти ейфорії та єбана.
<laughs> Каляками-маляками в перший день брейншторму ми надали фінальну форму нашим думкам, а в другий накидали текста та скрипт для відео і віддали все це на розробку сторіборду.
Та похуй. Ща все зробимо.
Маючи перші нароботки, почали пушити проект в соцмережах та зібрали дев'яносто шість бажаючих створювати разом з нами. Щоб об'єднатись наживо, уникнути відключень світла та створити робочу атмосферу, під все це зняв офіс. Йоу, але тут файно! Треба швидше перенести всі речі. Де тепер ми працюємо двадцять чотири на сім, їмо, спимо та фанимось, створюючи щось велике разом. Такими темпами під тиском комерційних проєктів, дзвінків, задач, дедлайнів ми прорвались, щоб зафіналити блокінг, тобто драфтову версію цього ролику та презентувати весь проект команді. За п'ятнадцять хвилин до фінального івенту, куди прийшло двадцять п'ять людей в офлайні та двадцять людей в Дискорді, ми завершили аніматик. Почали робити презентацію, вішати екрани, для цього знайшли якихось будівельників, ставили проектор, заклеювали вікна, <laughs> бо проектор засвічувався, друкували листи з інфою про проект, розставляли столи, стулья, робили стрім, все налаштовували і затримались десь на годину, але івент пройшов круто, ми презентували ідею, концепт, сторіборд, блокінг, навіть зробили гімн моушн дизайна.
та афтепаті після. Тепер перед нами стоїть інша задача – зідзвонитись з кожним, розподілити таски, сформувати команди, поставити сроки та почати розробку леяуту. І треба це зробити якомога швидше, бо ми обмежені по часу. Підписуйся, якщо ти з креативної сфери, переймай наш досвід та рости разом з нами.
Буде круто, тому не відключайтесь.
Є.